Про що задумалася, Ягнусю? Рано чи пізно ягна покине батьківський дім. Mm -hmm. Таку можна було б і за багатого вдівця видати. Мені добре там, де я є. Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село. Маєш бути щим. Найважливіше за гроші. Та забудьте про неї, поки є час. Як я можу, коли мене вогнем до кісток пече. Я? я маю чоловіка. Так маєш. Ти зміниш це? Це моя земля. Я робитиму з нею, що хочу. Тебе для бідності. Чому вони б'ються? Через тебе. Храйте! Дешево він вас купив. А ти продав нас іще дешевше. Ти знала, що в нього жінка і діти, то ти кажеш, що він не винен. Кохання приходить і йде, а земля лишається.